При прибутті на пожежу необхідно увімкнути стоянковий гальма. Індикатор загорівся червоним, і перевести коробку передач в нейтральне положення флажком під правою рукою. Переходимо в насосний відсік. Для того, щоб подати повітряно механічну піну середньої кратності з використанням штатної цистерни та штатного пінобаку, необхідно виконати наступний перелік операцій. Перше перевіряємо закриття всіх вентилів зливних краників насосу. Трохи відкриваємо напірний вентиль і включаємо насос. Автоматично з цим відкривається кран допуску води з цистерни в насос. Насос починає заповнюватись водою. Після заповнення насосу водою встановлюється тиск 2 атмосфери. Відкриваємо повністю вентиль на піногенератор. Зараз з піногенератора йде чиста вода. Для того, щоб додати піноутворювач, необхідно натиснути клавішу подачі піноутворювача, тобто відкрити вентиль з, піноутво... з пінобаку до насосу. Далі, зараз настановлено 3% розчин піноутворювача. Відповідно до чинних стандартів ми використовуємо 6% розчинки на Тому натискаємо клавішу, встановлюємо 6% розчинки на Після цього з піногенератора виходить готова повітряна механічна піна. Для закінчення роботи закриваємо кран з пінобаку. І виключаємо насос. Закриваємо напірний патрубок. Після використання повітряно-механічної піни потрібно промити водопільні комунікації водою від залишків піноутворювача. Для цього запускаємо насос. Автоматично відкривається вентиль з цистерни. Відкриваємо вентиль до піногенератора. І насос повинен працювати до тих пір, поки з піногенератора не піде чиста вода. Після припинення подачі води, для того, щоб злити воду з насосу, необхідно заглушити двигун, натиснути клавішу скидання води з усіх кранів. Автоматично з цим відкриваються всі крани із них. Зливається зайва вода. Покажи, будь ласка. І додатково відкриваємо крани зливні з насосу.